Жовтий туман. Новий союзник. Коли Тім прилетів у табір друзів і повідомив, що килиму арахни вже гаплик, там аж свято влаштували з такої нагоди. А дуболоми, зрадівши, навіть протупцяли якийсь незграбний танець, вельми засмутивши Лана Пірота. Він бо добре знався на цій справі. Тепер чаклунка від нас не втече, самовпевнено заявив страхопуд. Вона могла літати, а ми – ні. Тож упіймати її було б важко. А зараз, хоч ми так само й не літаємо, але ж і вона не літає. А отже, ми її хутко вхопимо. Цю мудру думку страхопуда підтримали всі, крім Чарлі Блека. Моряк заклопотано зауважив. Боюся, що це не зовсім так. А вже ж, наші шанси на перемогу значно зросли. Наш хлопчик Тіллі-Віллі розвивається не щоднини, а щогодини, прямо як у казці. Ви всі бачите, як він швидко стає моторнішим, пруткішим, розумнішим. Проте я боюся, що він не зможе наздогнати арахну, якщо дійде до гонитви. У чаклунки легкі ноги, вона добре стрибає і може враз змінити напрям свого бігу, а наш хлопець занадто для цього важкий. Почувши розсудливі слова Чарлі, всі зажурилися. Що ж робити, дядечку Чарлі? Запитала Енні. Нам треба шукати союзника, так само моторного, як арахна, і сильного, як Тіллі-Віллі. І я гадаю, що таким союзником може стати велетенський орел. Орел Карфакс? Здивовано вигукнули Тім та Енні. Саме орел Карфакс, кивнув моряк. З розповіді про ваші торішні пригоди я зрозумів, що це шляхетний птах, який не терпить ні брехні, ні підступу. Він тоді зразу покинув Урфіна Джуса, щойно розгадав його мерзенні задуми. Карфакс добре ставиться до людей. Він навіть без умовляння переніс вас через прірву, яку не могли здолати ваші мули.
До того ж він, як і всі мешканці чарівної країни, зацікавлений у тому, щоб цей жахливий жовтий туман чим швидше здимів із цього краю. «Правильно, капітане!» – вигукнув Тім. «Я полечу і покличу Карфакса на допомогу». Тут Енні страшенно образилась. «Ага, всюду ти, все робиш ти», – сердито говорила дівчинка. «Мишачу армію вів у похід ти, на розвідку літав ти. А коли ж моя черга?» «Знаєш, Енні, це небезпечна справа розшукувати Орлину долину», – втрутився моряк. «Летіти на летючому килиму – це тобі не на мулові скакати. До того ж, хто обіцяв батькам не встрявати в небезпечні пригоди, га? А Тім хіба не обіцяв? Обіцяв. На це капітан не міг нічого заперечити. І все одно до Карфакса полечу я, вперто наполягала Енні. Мене він швидше послухає. Чого б це? Здивувався Тім. Тому що я жінка, гордовито випнула губку Енні. Усі зареготали, і таким чином питання вирішилося на користь Енні. Щоб не так боязко було летіти самій, дівчинка взяла з собою Артошку. Енні аж дух захопило, коли килим, слухаючись її, знявся в повітря, полинув над полями, гаями і шугнув вище, наближаючись до гір. Дівчинка й песик заспокоювали одне одного, аби не боятися. Над горами сонце сяяло значно яскравіше, ніж унизу. Повітря тут було чистіше. І Енні з Артошкою почувалися чудово. Під килимом пропливало пасмо гірських вершин, укритих снігом. Енні помітила, що сніги спускаються набагато нижче, ніж це було торік. І дівчинка правильно пояснила це тим, що і в горах стало холодніше, як в усій чарівній країні. У глибині гірських долин нічого не було видно крізь туман, але наші повітряні мандрівники твердо вірили, що килим доправить їх куди треба. І він справді доправив. Коли Енні зійшла з килима, Вона побачила недалеко величезне гніздо заввишки з триповерховий будинок. Із гнізда виглядала величезна голова птаха. Незабаром повітря загуготіло від помахів крил, і додолу спустився велетенський орел. Це і був Карфакс. Спочатку орел здивовано розглядав відвідувачку, але пам'ять він мав добру, тож і впізнав її. «Здрастуйте, вельмишановний Карфаксе», – уклонилася Енні. «Вітаю тебе, дівчинко, у наших горах», – відповів орел хрипким голосом. «Певно, ти маєш до мене важливу справу, інакше не ризикнула б летіти на цьому благенькому шматку тканини». Енні образилась за килимок і сказала, що для своїх розмірів він цілком надійний. А втім, ви маєте рацію. Мене привело сюди важливе прохання. Скажіть, чи дошкуляє вам, велетенським орлам, цей туман, який висить над землею? Як тобі сказати, замислився Карфакс. Тут, у горах, його ще можна стерпіти, але в долинах стало зовсім важко розшукувати здобич. І ми останнім часом живемо надголодь. А тепер я розкажу вам, звідки взялося це лихо, сказала дівчинка. І вона розповіла про довгий сон Арахни, про її пробудження та про те, як зла фея, щоб загарбати народи чарівної країни і перетворити їх на рабів, начаклувала жовтий туман. Мій дядько Чарлі Блек і мій друг Тімо Келлі, і я. Ми прибули до вашої країни на прохання її мешканців. Ми почали боротьбу з арахною і вже маємо певні успіхи, але нам бракує снаги для остаточної перемоги. І якщо ви нам не допоможете, жовтий туман так і висітиме над чарівною країною, палко закінчила дівчинка. Я так розумію, що ця арахна щось на кшталт Урфіна Джюса, який торік захопив владу над маранами. Та що ви? Мимоволі засміялася Енні. Урфін перед арахною просто дрібнота, як каже мій дядько Чарлі.
Навіть коли він захопив Смарагдове місто, сонце так само сяяло, і небо було блакитним. А тепер чарівна країна скніє без сонця та чистого неба і ось-ось загине. До речі, розкажу вам ще про Урфіна. Він давно вже не бог і не король. Народ викрив його і прогнав, і він став хорошим. Не пішов на службу до чаклунки та придумав, як боротися з жовтим туманом. То добре, якщо так, сказав Карфакс. Ну, а з арахною я готовий стати до бою, раз це потрібно. Ви битиметесь не самотужки, а разом із могутнім залізним лицарем Тіллі-Віллі. Він дуже сильний, але, як би це сказати, зам'ялася дівчинка. Йому ще бракує швидкості та спритності, щоб перемогти арахну. Вислухавши це пояснення, Орел мовив: Ну, годі гаяти час на балачки. Рушаймо зараз же. Ви з песиком полетите на моїй спині, а не на цій ганчірці. Так буде набагато зручніше. От тільки не знаю, як ви залізете на мене. У нас в Орлиній долині немає драбин. Про це не турбуйтеся, посміхнулася Енні. Вона сіла на килимок, узяла на коліна Артошку і тихо наказала: Килиму, підніми мене на спину Карфакса. І за кілька секунд дівчинка й песик сиділи в орла на спині. Ти диви, ця ганчірка не така вже й погана, здивувався орел. Він наказав своєму пташеняті сумирно чекати повернення матері, яка полетіла по здобич, і шумно злетів у повітря.